Добрий день, мене звати Настя, собаку звати Єва, їй півтора роки, це австралійська вівчарка Аусі, і ми проходили уже другий е, трюковий курс. Е, Спочатку ми звернулися з проблемою, що вона абсолютно мене ігнорувала і дуже реагувала на інших, але після курсу, базового курсу послуху, е, наші проблеми вирішились, і ми далі, щоб їй було весело, прикольно і класно, пішли на трюковий курс. Е, Мені сподобався підхід. Е, Сподобалось, що Єві тут подобається, що вона залюбки сюди йде, у неї немає страху, тому так, і результат найголовніше. Е, да, ні, важко абсолютно не було. От, е, до Єви підхід е, дуже швидко інструктор знайшов, і враховуючи, що це вже наш другий курс, е, Єва супер залюбки прибігає в школу, все виконує, так що все було чудово. Так, звісно, у мене тепер циркова собака. <laughs> Вона тепер робить всі трюки. Е, От, е, так, безумовно, все співпало, все супер. Звісно, ми вже плануємо наступний курс повного послуху, щоб уже добити.